Те, що я відчуваю, і те, що бачу, це те, як ми ввійшли у 2024 рік. На жаль, ми ввійшли в нього з меншим оптимізмом, ніж у 2023 році. Військовій складовій. Хоча я скажу, що загалом не має бути приводів для песимізму, тому що ми входимо в кондиціях, зрештою, не гірше, ніж було на 2023. Очікування просто були тоді, що це має бути наступ, що ми підемо в наступ, всі розуміли, що це буде. Зараз точаться активні дискусії, ви знаєте, у нас між термінами активна оборона, глуха оборона, хто як, хто що використовує, тому що з одного боку ми можемо почути про те, що сказав командувач сухопутних військ в інтерв'ю Олександр Сирський для Reuters, що ми будемо в активній обороні. В принципі, це підтверджує головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний. Керівник Офісу президента каже, що ні, нам оборона не підходить, тільки не активна, а глуха. Так він це формулює, да? Тобто йде, ну, скажімо так, видно, що суспільство десь очікує, розраховує на щось, а ось саме того, ось цього не дають. Звичайно, тема мобілізації і всього того, що виникає довкола цього, міжнародної ситуації, все це, безумовно, викликає серйозні дискусії. Але я думаю, що цьому є як негатив, так і є і позитив. Негатив в тому, що люди, звичайно, мають чути, і комунікація має бути. З іншого боку, є позитив, тому що не так відкриваються медійно всі карти і всі плани, і що має відбуватися, і в який спосіб, як, де і коли. Ось це, на мій погляд, так само дуже важливо насправді, тому що я от зараз спостерігаю, от поки там ідуть новини, ось це момент, коли ми це обговорюємо, про те, що там пишуть деякі блогери, фахівці, про те, що зараз Авдіївку візьмуть, значить, огнєва позиція охота там і так далі, що там відбуваються якісь, значить, біля цього ресторану бойові дії, що, боже мій, що буде. Але насправді я вам скажу, що ситуація не виглядає критично. От на фронті, якщо зараз подивитися, просто медійно її зробили дійсно такою, що вона певною мірою є критичною. І ось тут мені здається, що зараз треба зміщувати функції, зокрема, це і задача, я думаю, для експертів, це моя така думка, що ми маємо змінити акценти від того, коли ми сидимо над мапами, є такий формат окремий, і розбираємо кожну вогневу позицію, тому що вона для широкого загалу не свідчить ні про що.
Як і населені пункти, які називають, туди заходить, туди заходить.
Вогнева позиція, розумієте, от тільки що відбили вогневу позицію в районі Авдіївки наші сили.
Ну, це розумієте, це ж не говорить про стратегічну чи оперативну ситуацію. І мені здається, що ми маємо відійти, фокус уваги змістити від того, що коли у нас іде збурення, ой, що буде під Авдіївкою, ой, що сталося в Мар'їнці, ой, а село Крахмальне, яке, давайте визнаємо, багато хто в нас, ну, серед людей не покаже на мапі, але ой, що відбувається і так далі. Перевести в те, що є завдання більш важливі з точки зору того оцінки ситуації, що вона, на що впливає, як і так далі. На мій погляд, ось те, що зараз Росія має тактичні успіхи і буде мати ще, я це розумію, я готую себе і інших закликаю готуватись, тому що, вочевидь, вони будуть мати ще певні успіхи і здобутки, тим, як вони сунуть. Але незначні. І головне, що їм не вдасться здійснити оперативно-стратегічний прорив, обвалити фронт. Тому що що-що, а українські сили оборонятися точно вміють і це продемонстрували. А значить, як наслідок, що оборони фронту, обвалу фронту не відбудеться, то ми повинні вже думати наперед і говорити про те, а що ж буде далі? Що буде після того, як ми відіб'ємося зараз на Сході, а ми відіб'ємося. Моя персональна думка, у мене взагалі немає в цьому сумнівів. А що буде далі? Друга половина 24-го року і навіть 25-й рік. Тому що на 24-й рік, моя думка, в нас сил на наступ не буде. Це теж правда. Як буде на 25-й рік, загадати важко. І дати прогноз так само важко на сьогоднішній день. Можливо, і буде, тому що ситуація залежить від наших західних партнерів. Ви чули, що німецький міністр оборони оголосив пакет, і все ж таки нам поставлять ще ці танки Леопард-1 протягом 2024 року. Це те, що нам треба забезпечити. Літаки, інші види озброєнь. Тому мені здається, що але на 2024 рік, з того, що я бачу, якщо відійти від фронту, я бачу дуже серйозну стратегію, яка мені подобається. Удари по об'єктах на території Росії, які мають розвиток практично щодня.
Це якраз основа 24-го року. Я думаю, що це взагалі буде одна із ключових задач, яка, по суті, по факту буде змінювати, скажімо так, оцінку взагалі поняття українсько-російської війни.
Так.
І погляди мають перейти вже не виключно на спостерігатися, як ти зазначив, так, не тільки на територію України, а ні, тому що фронтом має ставати і територія нашого противника.
Так. На фронт. Абсолютно. Але тут дуже важливий нюанс, аспект. От ми говоримо про те, що ми бачимо вдалі операції, які проводяться і мають комбінований характер. А питання в чому? Тепер ми переходимо до наступного моменту. Це важливо. Тобто наносити удари і мати зброю, якою ми наносимо. Я думаю, що ми будемо мати. Питання в тому, що ми переходимо до важливого елементу – це стійкість.
Абсолютно.
Хто стійкіше в цих ударів і в обмінах ударів, і хто виснажиться швидше. А ось це принципово важливий момент. Чи можемо ми цими діями спровокувати революційну ситуацію і події, яку важливо було спровокувати, в Росії швидше, ніж нам її хоче спровокувати Кремль?
Тому що це теж важливе питання, тому що Росія, не досягаючи перемог глобально на фронті, буде провокувати нам суспільно-політичну нестабільність.
Хороший акцент.
Вони вже провокують.
Саша, а ти віриш в народні бунти чи і бунти і еліт? От давай ми з тобою зараз спробуємо.
І в ті, і в ті, і в ті, і в ті. Тому що я прекрасно розумію аспект, який, що ми вже війшли в дискусію, що ми в будь-якому випадку вийдемо на мобілізацію. Вийдемо на мобілізацію, в тому числі людей, скажімо так, які на сьогоднішній день.
Ми говоримо за поребрик зараз.
Ні, ми говоримо про нас.
А дивись, я тобі задав питання про противника.
Ми вийдемо.
З нами зрозуміло.
Ні, тут, ні, так, тут це комбіноване питання.
Давай от.
Чому? Тому що коли я кажу про те, що нам треба змагатися в тому, хто швидше може створити революційну ситуацію, ми маємо бути в цьому швидше. І я бачу, що в нас є в цьому хороший позитив. Тобто є хороші тенденції. Але й ворог буде працювати. А це змагання. І отут дуже важливо забезпечити ось цю стійкість не тільки defense industry, оборонки, знесення їхніх тилів і так далі, вистояти морально, психологічно і вистояти суспільно-політично всередині. Задача складна з точки зору того, що 2024, крім фронту, буде ознаменований тим, що Росія буде хитати суспільно-політичну ситуацію в Україні дуже потужно. Через, зокрема, тих, хто хоче в ролі корисного ідіота чи в іншій задачі виконати, чи досягти якихось політичних вигод. Це теж питання. І отут, ну, над цим треба працювати.